Кабала раніше передавалася від учителя до учня, а зараз є навчання в академії. Чому відбулися ці зміни? Дивіться, зараз якраз вона передається від учителя до учня. У нас є вчитель, це доктор Міхаель Лайтман. Ви можете зайти на наші ресурси, у нас усе відкрито, всі архіви наших уроків, сайт kabbalah media крапка info. Там ви знайдете в архіві за двадцять чи тридцять років безліч уроків, безліч різних матеріалів, безліч програм, телепрограм, все що завгодно. Заходьте, дивіться і користуйтеся. Ви можете дізнатися більше, хто такий Міхаель Лайтман. Це учень Рабаша, великого кабаліста. Він був з ним протягом дванадцяти років, був його правою рукою, най-, найближчий його учень. Плюс батько Рабаша – це великий кабаліст Бааль Сулам. Ви також можете на нашому сайті познайомитися з усіма цими кабалістами, а також з іншими кабалістичними першоджерелами. Ви зможете трошки відчути себе ближчими до цього ланцюга кабалістів. Цей ланцюг іде до Арі і до тих, хто написав книгу Зоар, до рабі Шимона Бар Йохая, Бааль Шем Тов і інші великі кабалісти, через яких до нашого сьогодення і до Міхаеля Лайтмана, і до наших сьогоднішніх учнів напряму передається ось цей ланцюг. Ми навчаємося виключно за автентичними, усіма визнаними кабалістичними першоджерелами.